Привіт всім! Я хочу показати вам бібліотеку в готелі міста Хорсенс в Данії. Готель має назву Джоргенсен. І тут є така бібліотека. Вона маленька, але дуже є багато цікавих моментів, історичних фото людей, датчан. Потім є багато книг, дуже цікавих, на мій погляд, навіть таких, е, е, ну, яких я тільки побачила тут, в даній бібліотеці. Це, напевне, є цей, ні, це інший готель, але якогось знатної людини, цього пана. І я фільмую це відео, є, є, є ніч, нічний час. Отак от виглядає то на дворі. Дуже гарно. Ну і е, такі прикраси до Нового року. Е, тут є такі, такий стіл, де люди приходять святкувати свої якісь дні народження або якісь знатні дати в своєму житті. То є у нас через вікно видно е, бар, тобто такий якби е, літня, літня така, е, там де можна сидіти від ресторана, столики, гарно. Мені дуже сильно подобається. І ще ого, фотографія тут, дані фотографії. Це, напевне, є того готеля е, ого, двадцяті-тридцяті роки. Це як виглядала кухня. То є як виглядала кухня, люди працюють. Тут е, якісь поварі чи працівники цього даного готеля. Е, дуже багато м, фотографій я знайшла е, даного готелю, таких дуже старих. Якщо комусь буде цікаво, я в наступному відео можу зняти і показати, як це все виглядало. Це старий готель, це там е, є показано ліжка, дуже гарно навіть е, колись було. Зараз так само, але той стиль такий трошки відрізняється від е, теперішнього стилю, який знаходиться, який зараз є тут в, дан-, в даний момент. Це ось ці книги, одні з видів книг, які тут є, такі томи.
Написано, що то є датські якісь томи. Орхус, Віборг. Вони закриті. Я не знаю, чи їх можна відкрити, але ні, можна відкрити. Відкрию, покажу. Дуже самі цікаво, що це є. Що не дивилась. Наприклад, якщо взяти Орхус. Така книжка з Орхусом. Тут є різні назви різних міст в Данії. І подивимося в Орхусі, що у нас тут показано. Книжка доволі така не новочесна, не нова. Ага, тут різні такі історичні моменти, якась книга, яка у нас про історію, історію е, Орхуса. Орхус. Архус. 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 Е, чому назвали Архус чи Орхус, Архус в Данії? Бо коли е, Орхус по е, датськи значить будинок, дім. І коли вони е, плили по, колись давно плили по морю і побачили берег, то за, хтось закричав «О, Охус» і назвали дане місце, місто Орхусом. До тієї пори воно має цю назву. Ну, така історія. Тут різні карти, така книжка, в общем. Це якийсь костьол. Дуже цікаво. Це знову костьол. Читати по-датськи я не вмію, але вчу датську. Буду мати модуль шостого грудня, перший модуль з датської мови. Тому на даний момент ще практики розмови датськ-, датською мовою не маю. Але працюю і е, говорю англ-, англійською. На даний момент е, англійська тут в Данії м, теж як друга мова їхня. Ну, так, як в кожній країні. Це якийсь у нас е, образ. Треба прочитати, бо я ще не читала, чи якийсь образ. Така книжка, то що вам показала, дуже цікаво. Приходьте, дивіться, читайте, хто знає датську. Якийсь Луїс Шейзе, Шейзе. Якого року? Ну, теж не написано. Але якийсь Луїс.
Так вам покажу, бо видно світло лампочок. І тут є така, якби двері, але то насправді є е, шафа з книжками. Відкрию, покажу. Так це виглядає, теж тут багато томів. І, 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 і. Ну, і, і, і. Не можу відкрити, навіть не знаю, як це відкривається. Ну і тут можна вибрати якусь книгу. Тут навіть рік написаний. То, що я говорила, дуже старі книги, томи якогось року. Е, кожний том є такі книги, дуже старі. Дуже старі. Тут цілий збірник томів. Дуже цікаво, мені подобається. Як вивчу датську мову, то буду читати. Буду приходити читати. Десь не такі книжки не, не кожний день можна е, побачити. Ага, відкривається воно, такий тут є система. Зрозуміло. І ми відкрили другу половину шафи з книжками, з книгами. Ну і так це виглядає. Якийсь ментор. Ментор. Потім треба її відкрити, подивитися, що це за ментор. Ого, книжка, яка... То есть, Дюма. Таке. Так це виглядає. Всі книги дуже сильно е, старі. Видно по їхніх, по їхньому вигляду. Показує, що дуже стара книга. Знову ж таки, стара книга. Я, я думаю, що варто прийти до цього готелю і на свої власні очі побачити, навіть взяти в руки такі старі книги. Можна навіть почитати, можна навіть попросту по- подивитися собі, як це все виглядає. І... Бо мені дуже цікаво. Для того я почала своє відео з е, даної бібліотеки. І на сьогодні вам це ще інша половина книг. Тут менші книги, такі теж цікаві.
Ну і другий образ, який тут є, це жінка. Це, напевно, жінка того пана, який був попередній в цьому відео. Така, такий образ. Гарна така, така гарна сукня і є корона. Напевне, якась дуже е, поважна жіночка. Ну і такі, такі образи таких, о, ну, так якось то виглядає. Трохи в нічний час ходити, фільмувати, то трохи так е, ці фотографії виглядають такі страшні, містичні. Це якісь знатні люди даного, напевно, міста дев'яносто восьмого року. Хорсенс, щось там, щось там. Коли вивчу е, датську, то буду більш якісніше е, говорити і розповідати про е, те, що фільмую. Бо на даний момент я навіть не можу прочитати, е, як то читається по-датськи. Якогось якогось клубу, бо тут є будинок, напевно, якийсь гольф-клуб, бо тут є знатні гольф-клуби, або місто Хорсенс, то є відоме тим, що тут були <clears throat> дуже багато ферм, де до, до цієї пори даже вони е, існують, ферми з, ко-, з кіньми. Такі теж якісь книжки. Ну і даний готель, якийсь образ, який, е, ну, тут не написано навіть року, коли він був намальований. Але це і так виглядає, виглядав цей готель, і так направду <clears throat> зараз він теж так виглядає. До тої пори навіть нічого не змінилося, тільки є добудоване трохи, е, є добудоване якась частина цього готелю, щоб було більше е, кімнат до виняття. Ну і так то виглядає ця бібліотека. З таким, з такими м'якими кріслами, стільцями. Ну і... А, і ще дуже таке, те, що мені подобається в даному, е, даній кімнаті, це є на стелі такий малюнок.
Якось так його треба показати. Ну, тут видно такий якийсь дядько з дитиною. І так то. Так і тут. Файно, так красиво, що, що не можу. Не можу налюбуватися. А тут така жіночка з дитиною. Ну, як звикли, видно попочку. От так от. Ну і своє відео я закінчу. Дякую, хто подивиться його, може комусь сподобається, може хтось мене буде критикувати за те, що я розмовляю неправильно, бо всі люблять одразу починати з критики. Але я теж прийму критику, бо критика теж то є, то є свою адресу можна теж приймати критику. То є, то нічого такого для мене злого нема. І дякую вам, що подивились моє відео. Якщо вам буде цікаво, я буду вам показувати в даному готелі, бо я тут працюю, якісь, може, кімнати або е, щось, що вам буде цікавити. Але на даному моменті бібліотека тут дійсно на дуже високому рівні, бо дуже багато е, книг, які є старі, де тяжко, напевне, знайти такі книги, що були так практично по сто років або більше. Дякую, гарного всім дня. До побачення. А що покажу вам отак от. Отак от ще покажу. Наприклад, що так можу показати, збільшити. Ну, так.